Ну і от стартовий свисток вже пролунав, тож одразу давайте, друзі, до такої бойової нічиєї. Тож сьогодні кожна з команд воліє перемогти. Заволоділи м'ячем технологи і Голибін. Зараз він відпасував на свого партнера, у команди Лекс ВСК. Ну і єдина команда. Зараз момент біля воріт. Непогана передача вперед. Немає порушення правил. Нелін з м'ячем. Нелін віддає передачу на Ігумнова. Ігумнов простріл. Зараз міг бути непоганий момент. І міг Ілля Пустовойт замикати цю передачу. І тут Ігумнов знову Пустовойт пробиває по воротах. І ще раз Ігумнов розбіг. Дмитро Ігумнов розбігається, пробиває по воротах. Балухта на місці. Знову Ігумнов пробиває по воротах трішечки. Балухта на Галибіна, на ближнього. Галибін пробиває по воротах низом. І Гончаренка перебував воротар, Майоров і тут Бабинін стріляє, стійка рятує. Ну і головне питання, чи побачимо ми ще в першій половині гри забиті м'ячі ударом. Ну так, саме 11 номер Родіон Галибін в центрі уваги перебував. Ігумнов, довга передача вперед, не приймає належним чином цей м'яч Пустовойт і таким чином до воріт, на Прощенко відпасовує. Зараз момент біля воріт. Могли зараз забивати технологи. А тут вже пробиває по воротах і досить кожні зароблені очки, вони дозволяють триматися у турнірній таблиці. Зараз у верхній кут воріт Майорова.
Гарний удар.
Це був би досить красивий епізод кожного з моментів, до кожної з нагод біля воріт суперника.
До красивий.
Зараз Нелін пробиває! І Нелін забиває перший м'яч нашого матчі ось таким потужним ударом. Андрій Нелін, 14 номер команди Сумиобленерго, забиває м'яч. Десь в розпачі перебуває Євгеній Балух.
Нахабності.
Від Неліна, якщо можна так сказати, такого прямого потужного удару, прицільного удару. Ну і от саме Нелін відкриває рахунок, і тут же ж дуже швидко Сергій Бабинін відновлює паритет, і рахунок 1-1 стає досить швидко в нашому матчі. Сергій Бабинін був незгодний на цей пропущений м'яч для своєї команди і досить м'ячів в цьому поєдинку. Ну, чи побачимо ще Зараз може бути небезпечно, пробиває по воротах. Та Бабинін зараз м'ячем віддає передачу. І тут вже відпрацював Пустовойт біля своїх воріт. Білоненка на Неліна. Нелін, Нелін. Пробиває по воротах Нелін! І що робить сьогодні Андрій Нелін? Дубль на його рахунку в нашому матчі. Другий м'яч для своєї команди він забиває в нашому поєдинку. І таким чином робить рахунок 2-1 на користь команди Сумиобленерго. І зараз вони стають зараз саме команді Сумиобленерго. Вони зараз ведуть в рахунку, вони зараз перемагають. Тут Майоров м'яч забирає і одразу швидко стріляє по воротах. В стійку потрапляє Майоров. І через себе зараз восьмий номер команди Сумиобленерго Богдан Пархоменко забиває третій м'яч. Ну і що робить сьогодні команда Євгенія Схабовця? Вони сьогодні перемагають на даний момент за 2 хвилини до завершення нашого матчу. Одного, можливо, ця перемога дещо сенсаційна буде. Адже, як я вже казав, зараз момент ще один міг бути. Ну, ось те, про що я говорив сьогодні, досить цікавий на нас. Ігумнов вперед. І тут Петраков м'яч забирає у Біланенка. Петраков мчить вперед, немає фолу. І що? І Пустовойт. Ілля Пустовойт, напевно, що робить крапку, ставить крапку в нашому сьогоднішньому матчі і забиває четвертий м'яч. Ну, хто б міг подумати, друзі, що от напередодні нашого матчу, що саме з таким рахунком він сьогодні завершиться десь. Сумиобленерго. Ну і вже змирилися з цією поразкою підопічні Максима матч між командами Явір Краснопілля та Комсервіс.
Я туди.